Ервін Мозер. Велетенська полуниця. Одного разу двоє мишок, Фіолетка і Сіромишка, знайшли занедбаний сад неподалік від своєї нірки. Там росли кілька старезних фруктових дерев, а землю всюди вкривали зілля. Однак в одному закутку вони знайшли стебло полуниці, на якому виросла велетенська ягода. Мишки дуже зраділи зі своєї знахідки, адже полуниці були їхньою улюбленою їжею. Вони швиденько побігли додому по візок. Дорогою мишки побачили на дереві трьох ворон. Ті зацікавлено за ними спостерігали. Дійшовши до саду, сіромишка сказала: «Сподіваюся, ворони не залишаться надовго на дереві, бо якщо вони побачать нашу полуницю, то заберуть її». Мишки зірвали ягоди зі стебла і з величезними зусиллями завантажили її на візок, а потім через щілину в паркані подивилися на дерево. Ворони й далі сиділи на гілляці. Мабуть, вони про щось здогадалися, жаднюги, сказала Фіолетка. Що ж нам робити? Сіромишка знайшла вихід. Десь у садку вона бачила пляшку з-під отрути для комах. Мишка відірвала від неї етикетку, зробила з неї прапорець і заштрикнула його в полуницю. А тепер лягай зверху і вдавай, що отруїлася, наказала вона своїй подрузі. Мишка Фіолетка одразу все зрозуміла. Вона видряпалася на полуницю і прикинулася мертвою. Так мишки провезли полуницю повз ворон. А дурні птахи повірили. Їм слинка із дзьобів крапала, коли в них під носом провозили чудову ягоду, однак ворони не наважилися її скуштувати. Сіромишка ледь не луснула зі сміху. Вона щосили вкотила візок до своєї нірки, бо хто зна, наскільки вистачило б розуму у ворон. Так мишки щасливо доїхали додому. Треба справді бути нерозумним птахом, щоб дати так себе надурити. Увечері мишки влаштували велику полуничну вечірку, на яку покликали всіх лісових мишей.